Далі до позитиву і про дітей. Діти – це майбутнє, цей вираз не піддається сумніву в кожному куточку нашої країни. І в кожному куточку намагаються зробити все, аби навіть в умовах військового стану вони мали можливість повноцінно жити та не втрачати найкращі моменти дитинства. Одним з яскравих, на наш погляд, прикладів зі створення умов всебічного розвитку дитини в Миколаївській області є новостворена футбольна школа села Пересадівка. Про це далі. Півроку тому, вже під час повномасштабного вторгнення, та коли безпекові умови стали для цього більш сприятливими, в Пересадівці створили дитячу футбольну команду. А 27 серпня, приїхавши в цей мальовничий куточок України, ми побачили та дізнались, як це працює.
Так склалося, що під час початку війни селище було в частковій окупації, я з родиною тут був. Але потім, коли все почало завдяки нашим Збройним силам, ми почали гнати ворога далі, і я почав дивитися, в якому стані знаходяться наші діти, знаходиться ця інфраструктура, спортивна інфраструктура, яка мені найближча. І почала трошки боліти, тому що не гоже так бути, така історична слава цієї території, цього краю. І прийняли рішення з моїм товаришем, напарником, тренером організувати також спонтанно самі собі за підтримки батьківських комітетів діток. Велика кількість тимчасово переміщених осіб, місцевих. І навіть ми зіштовхнулися на початку з таким, що вони, будучи однокласниками, вони одне одного ще не бачили.
Об'єднав такий спортивний рух і батьків, при цьому не тільки місцевих мешканців.
Коли ми переїхали сюди жити на дачу, то перше, про що ми поцікавилися, це те, чи є щось, якась спортивна команда, чи є активні діти, чи взагалі ці діти лишилися, чи є зацікавленість. І ми були одні з перших, хто тормошив тут місцевих вчителів, чи можливо щось організувати. Сказали так, обов'язково буде команда. Зараз просто активність, спорт і спілкування між дітьми, коли навчання онлайн, діти переключилися на інший режим, це дає можливість, ну не то, щоб там відчувати життя, яке було, просто його продовжувати.
27 серпня на святковому спортивному заході хлопці та дівчата вперше прийняли участь у події такого масштабу. По-перше, парад відкриття, де нас вразила насамперед кількість, яка зараз займається у футбольній секції. По-друге, можливість послідкувати за справжнім дорослим турніром вперше за півтора роки не по телевізору. Ну і, звісно, подарунки та увага від дорослих, плюс активності, змагання та конкурси, що приготували для малечі організатори. І уявіть собі, лише через півроку свого існування футбольна команда отримала можливість взяти участь у першому для себе справжньому турнірі. Кубок мера 2023, що 9 вересня відбувся у Миколаєві.
Грати пересадівцям довелось з більш досвідченими хлопцями миколаївських з ДЮСШОР та ДЮСШ та з командою міста Южне. Тож на перший план, окрім зарядженості самих дітей, виходить робота тренерів. Іван Кулін, звісно, працює не сам.
Це Лисак Олександр Іванович, в минулому гарний футболіст, вчитель фізичної культури. Він і діток більше знав на той час, тому максимально допоміг з організацією цьому. Так ми по теперішній час працюємо в тандемі, десь він, десь я.
Під час першого для тебе турніру, особливо взагалі першого в твоєму житті офіційного матчу, дуже важливою є підтримка твоїх близьких. У випадку з вихованцями Пересадівки Джуніор це батьки та родичі. Вони привезли, вони налаштували, вони вболівали. Звісно, і самі отримали такі необхідні зараз позитивні емоції.
Вражаюче зараз дійство проходить, тому що це для наших дітей перший турнір. Ну, крім того, що був у нас в селі нещодавно, то емоції зашкалюють і у нас, і у батьків, і у діток так же само. Це дуже прекрасно, що у нас є такий надзвичайний тренер, який добивається всього.
Джуніори провели хороший турнір, поступились призерам, але завдяки характеру змогли здобути і першу перемогу в своїй історії, забили перші свої голи. Сам результат не такий важливий, як ті враження, які запам'ятовуються і які надихають на майбутні звершення.
Пацани зараз взагалі переможці, їх вдома зараз як з Олімпійських ігор будуть зустрічати, тому що ну фантастика. І ми їх зараз забирали на турнір, вони ніч не спали, у такі очі були фантастика, вони цього чекали. І зараз отримали задоволення. Шкода, що результат такий четверте місце, але для першого турніру 4 місяці роботи і два тренування на тиждень, я думаю, це трошки щось ми на правильному якомусь шляху.
Заради справедливості скажемо, що є в команді ті, хто і до потрапляння в джуніори займався футболом. Такі хлопці стають основними помічниками тренера на полі і мають свою важливу місію.
У нас є малі, які почали тільки недавно грати у цій команді. Треба їх підтримувати, щоб вони грали добре, щоб вони не соромилися і розуміли, що для них це нормально.
Церемонія нагородження і ще одна відзнака у скарбничку славної історії спорту Пересадівки. Трохи фактажу. З 1985 року, після того, як місцеву дитячо-юнацьку спортивну школу очолив Павло Анатолійович Томов, футбольна команда Пересадівки була однією з кращих на Миколаївщині. Кожного року 2-3 вікові групи ставали чемпіонами області. Доросла команда «Старт» – п'ятиразовий переможець першості Всеукраїнського спортивного товариства «Колос». На жаль, в травні 2019 року спортивну школу закрили. Але хто знає, можливо, ми стаємо свідками відродження футбольної слави цього краю. Можливо, хтось з цих хлопців в майбутньому проявить себе у легендарних клубах. Приклад є. Вихованець пересадівського футболу Денис Біда зараз грає за «Динамо Київ Ю-15». Проте все ж таки головне, що насамперед спортивне життя в селі Пересадівка продовжується і може стати прикладом для багатьох.
Треба кожному виховувати місцевий патріотизм, який на місці виховує, і прославляти свій край, тому що країну знають по спортсменам, країну знають по артистам, зараз країну знають по військовим. Тому слава Україні, героям слава, я думаю, що все буде добре.
Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі Март.